Ми знаходимося у місті Рівне на вулиці Буковинській, дивимося потенційний об'єкт, діючий магазин «М'ясомаркет» від нашої ряби. Бачимо гарний великий фасад, сходи в гарному стані, пандус, поруч арка. З лівої сторони от бачимо відразу, тут є комірка О С Б Б, яку, можливо, вдасться орендувати під додатковий склад. Велика парковка, близько двадцяти автомобілів, зручна велика парковка. От звідси краще і видно. Тротуар, далі гуртожиток на дальньому плані училища. Тут церква діюча і зараз розбудовується також храм. Далі ще один гуртожиток, заселений студентами по вулиці. От, через дорогу від маркету великий крупний житловий масив, панельні будинки дев'ятиповерхові переважно. Також ті поруч з об'єктом до цього масиву. Ну і основний масив, на який ми робимо ставку, це, звичайно, новобудови, в яких і розміщений наш об'єкт. Ну, вже старі новобудови, давно здані, заселені. Якраз арка, от бачимо, біля самого магазину, вхід і в'їзд в двір, безпосередньо біля фасаду. Ну і тут поруч ряд різних магазинів, салонів, тобто дитяча художня школа тощо. Ну, багато дитячих гуртків є і з однієї, і з другої сторони. Ну, а далі, от бачимо, там близько ста вісімдесяти метрів основний конкурент «Наш край». Ну, от ще раз повертаємося до об'єкта. Гарний об'єкт. Дякую усім за увагу.